З нами вже є на зв'язку Олександр Поворознюк, президент ФК «Інгулець». Пане Олександр, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, слава Україні, слава ЗСУ.
Пане Олександре, хотілося в першу чергу з вас запитатися, всі вас знають в першу чергу не як підприємця, не як власника президента ФК «Інгулець», а як людину, яка стала автором дуже відомої пісні, так, яка лунає не тільки в Україні, але й за її межами. Як ви до цього ставитесь?
Ніяк. Ну, скажімо так, я не привик до такої сильно пристальної уваги. Я привик все в своєму житті, щоб я на ділі доказував добрими ділами по відношенню до людей, до ближніх, а так, щоб на якійсь пісні, так, на будь-якийсь там собі такий, ну, я не рахую, що це є хорошо. Ну, це, скажімо так, і непогано, але я не вважаю, що на цьому треба якось піаритися, розказувати.
Окей, але вам приємно, скажіть, будь ласка?
Ну, сразу було приємно, а зараз починає вже трошки надоїдати, коли на заправку заходить, заправиться і не можеш вийти оттуда час. Ну, і нікому ж не можна відмовити, бо попробуй зараз комусь відмовити сфотографуватися, сказати, о, корону вже одів. Ну.
Ну, зрозуміло, та безвихідна патова ситуація. Скажіть, будь ласка, чи вам після от цих пісень, нарізок, можливо, роялті хтось пропонував, і чи пропонували з кимось колаборації і вийти, скажімо так, в наш шоу-бізнес ринок?
Ні. Ні, та й це не моє. Я люблю там, ну як би так, стрес снять, я люблю там зайти там пару часов поспівати до себе в ресторани, там, або на тракторі поїздити, або на комбайні покосю. Ну, щоб отак з кимось там виходити на сцену. Якщо зараз мені скажуть, що треба з кимось заспівати і за це дадуть 5 мільйонів на ЗСУ, я готов хоч що хоч робити, щоб тільки наблизити нашу перемогу.
Окей, а якщо б вам запропонували, якщо умовно складемо там, ви розповідаєте, що полюбляєте співати, які там список, умовно, топ-3 пісень, які ви співаєте? До прикладу, в караоке або не в караоке, просто на відпочинку.
Ну, є різні, є хороша пісня «Мама», я її співаю, дуже така душевна, під яку всі плакати починають. Ще я хочу цю пісню переробити і заспівати і для тих хлопців, які не повернулися з війни. Ну, є свій різний репертуар. В основному це круг переробляю під свої українські. Щось присниться, щось придумаю, де щось почую і от, ну, виходить.
Пане Олександре, якщо говорити безпосередньо тим, чим ви займаєтесь, та сільське господарство, скажіть, будь ласка, це ж прифронтове місто, як взагалі відбувається посівна, чи важко, чи обстрілюють, і взагалі як відбувається процес?
Не так. Ну, дивіться, знаєте, воно, ну, от я хотів в апрелі починати будувати стадіон, да? Чоловік 80 нагнав людей туди, давайте все, хлопці, ось все, щоб ми до сезону встигли, я ж хотів відкрити стадіон. І тут буквально утра прилітає ракета прямо над стадіоном між мачтами ось освіщення. Ну, ті хлопці позабігали, їх до сих пор не можу пособирати. Ну, от і ситуація. Так те ж саме сіємо, над головами літають ракети, але ми знаємо одне, що ми повинні робити цю роботу, і крім нас її ніхто не зробить, тому що країна повинна не голодувати, і саме головне, що цього не буде. Ми робимо свою роботу. Страшно, страшно, не буду нічого казати, страшно, але ми її робимо. Сіємо, убираємо.
Пане Олександре, дивіться, ніхто ні для кого не секрет, та, що ви за своїми якостями є лідером багатьох людей в регіоні, ведете за собою, даєте їм роботу, допомагаєте. Ну, відповідно, ви маєте серйозний вплив в регіоні. Скажіть, будь ласка, намагалися якісь гауляйтери чи окупанти вийти до вас на зв'язок, аби запропонувати якусь співпрацю?
Давайте я про це промовчу. Після війни ви все побачите і все почуєте, тому що ті, хто виходив, ну, як обично, знаєте, Поворознюка хто надура, більше 20 минут. А тут <laughs> далі ви догадайтеся, як президент говорив, Вова, а далі ви самі знаєте кінець.
Тобто такі виходили і неодноразово, так?
Тому, ну, звісно, виходили, звісно. І я просто зараз
Ну, окей, дивіться, ви імена не називаєте, а що пропонували? Можете хоч назвати, що вони вам пропонували? Гроші, владу, землю, що?
просто уїхати з регіону, і все. Без мене тут, ну, от і все. Просто уїдь і все, от просто потеряйся.
Угу. А потеряйся, до речі, в який це період вам надзвонювали і пропонували?
Та ну, перший місяць.
Проти першого місяця.
Що ви їм відповідали на це?
Нічого, сказав, що я готовий вас зустрічати, приходьте. Я готовий вас зустрічати, що ви, якщо ви погано думаєте про наш район, то я прийду вас кожного провідаючи і кожному по дві гвоздички на могилу принесу.
А, до речі, без гвоздик були провідування, навідування до них чи ні? Для профілактики.
Ну, звісно, були. Мало того, я ж їх знаю всіх, я їх знаю всіх в лицо, і ті, хто вже там вважаються безвісті пропавши, я так думаю, що вони втекли в Росію, то я вам скажу більше, я тут декількох іще знаю, я їм просто дав час і сказав, вам іще є термін, щоб ви публічно висказалися. Просто відповіли мені на питання, Україна це...
Путін хто? І все, і щоб ви публічно сказали, ну коли заходить і каже «Слава Україні», а він відвертається і мовчить, тому що хтось не почув, що він віддасть відповідь. Ну, так не буде.
Ну, слухайте,
У мене тут так не буде.
з такими якостями можна вам запропонувати посаду очолити міграційну службу і погоджувати в'їзд певних, ну, це так, на рівні жарту. Було помітно на початку.
Давайте виграємо війну.
Так, на початку нашого спілкування було помітно, як ви покручували патрон в руці, і, зрозуміло, от камуфляжна форма. Як відомо, ви командир добровільного формування територіальної громади. Скажіть, будь ласка, які її функції і що люди під вашим керівництвом чим займаються?
Одне скажу, підтримуємо громадський спокій і порядок в регіоні, і нам це вдається на сьогоднішній день. І такого порядку, напевно, як тут у районі, немає ніде. Були такі випадки, коли трошки, скажімо так, може жорстко, може хто буде після війни осуждати, що як ми поступали, як ми себе вели, але я рахував, що це саме правильне рішення для того, щоб держати порядок в регіоні. Зараз, якщо хто-небудь щось хоче десь провести, там, то говорять, а куди ти їдеш, там, куди їдеш, з Кривого Рога на Кременчуг, а тоді я через Петрову не поїду. Ну, для мене це є вже якийсь, скажімо так, стимул того, що я роблю правильно це все. І понятно, що всім хороший не будеш. Ну, коли 11 часов вечора, комендантська година і зустрічаєш одну ту машину, а він раз доїхати додому, другий раз його встановлювали, а він п'яний їздить по Петрову, ну, розложили, розтягнули на ласточку, сказали добрий день. І незважаючи на те, що він є при посаді у другому місті там, ну, в мене це не дозволено. Ну, от приїхали його ті посадовці і забрали з другого міста і повезли додому.
Пане Олександре, дивіться, якщо говорити про політичну ситуацію в Україні, як ви ставитесь до того, що от буквально перед повномасштабним вторгненням ну, кожен відомий всім політик, кожен другий казав, він знає, як рятувати Україну, він знає, що робити з можливою потенційною війною. Прийшло повномасштабне вторгнення, вони всі позакривалися, і лише зараз де хтось, там чи Тимошенко, чи якийсь Гройсман, Яценюк, Порошенко, намагається щось сказати. Як ви до цього ставитесь, що вони стільки часу мовчали, і навіть згадати Ляшко, який от на днях взяв присягу і пішов в армію?
<laughs> Ну це ви знаєте, ну тут без іронії сміха просто не обійдеться. Ну особливо Ляшко, ну це реальний, ну реальний клоун. Це, ну, 7 місяців чувак думав, до якого берега, це називається, я сидів 7 місяців і чекав і піду на барикади до тих, хто побіждає. Тепер через 7 місяців чувак вирішив прийняти присягу і піти там десь в лісі сидіти зі своєю домашньою собачкою. Він собаку вже взяв якусь другу, а то всі ж бачили на відео, як він там співав караоке з нею, а тут в лісі сидить у себе. Навірно, там, де він в Конча-Заспі сидить, в ліс вийшов. Ну, що я ще можу сказати? Ну, мені смішно просто. Я співав, дивіться, я присягу не приймав. Я є командир добровольчого батальйону, з перших днів став на захист свого краю. Я ходив в Херсон без бойового розпорядження. Я знав, що я порушую закон. Я знаю, що я неправильно робив. Але нехай повторить хто-небудь те, що зробив я. Танк передав на ЗСУ, КАМАЗ зброї пороздавав, отдав, зараз реалізував і все здав. Хай повторить те, що зробив я, а потім будуть обсуждати.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от ви в регіоні точно знаєте, і навіть не в регіоні, а далі на південь, точно знаєте, хто в обличчя ви казали, хто є колаборантом, хто намагається співпрацювати з окупованою владою. Що б ви їм хотіли зараз, от напевно, вони нас бачать, що б ви хотіли їм сказати?
Особливо я скажу, що в мене хороша розвинута сеть там в той стороні по Херсону, і я знаю дуже хорошо, що деякі вже перекрасилися. Ті, кого я фінансував, давав, щоб вони нам інформацію давали, там людям листовки розкидали. Я це вже можу це все говорити, але я хочу предупредити тепер їх, що це все просто так не пройде. І то, що вони там перекрасилися, я їм хочу посовітувати. Хай купляють лодки, баржі, і оце тільки вітер в сторону Росії, хай пливуть у ту сторону, тому що на Керченський міст хлопотно заїжджати. Він може там же кури де попало, то вийде, що сильно хлопотно, поэтому лодки і баржі у Криму дуже виросли в ціні.
Так ви, може, профінансуєте, якщо ви фінансуєте там і листівки, і наш опозиційний рух, то можна і лодки їм вже купити, хай тікають.
Ні-ні-ні-ні-ні, це зовсім інші речі. Пішком або вплав нехай йдуть, ну точно їм цього купляти не буде.
Скажіть, цікавить, ви напередодні звернулися до Ілона Маска, напередодні, після його записів у Твіттері. І ви сказали, що він нехай відправиться на хутір. А ще які би поради ви дали Ілону Елоровичу як підприємець підприємцю?
Ви знаєте, ну, якщо він хотів, щоб ми віддали якусь частину території Росії, запропонував, да, то я йому як самому багатій людині світу хочу запропонувати, хай віддасть 90% свого бізнесу для того, щоб ми відбудували Україну краще, чи він буде розказувати, яку територію нам кому віддавати. Оце якраз і те саме питання, тільки в нього якась друга реакція на це все. Да? Ляшко 7 місяців думав, куди йому, до якого берега приткнувся, вирішив. А цей вже бачить, що вже реакція, ну, перемога наша, що, ну, діло часу, і він висказує такі мислі. Ну, це, мабуть, просто, я його не вважаю умалішоним, ну, як можна висказатися народу, який бореться за свою свободу? Як? От я не можу на це просто не можу. От не можу зрозуміти я такої багатої людини, як може себе повести. Поэтому, ну, так сказав, як сказав.
Пане Олександре, і наостанок хочеться поговорити про ваше Дітище. Я теж людина, яка кохається в футболі. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з Інгульцем? Чи вистачає фінансування і взагалі з тими от всіма сиренами, прильотами, чи вдається повноцінно хлопців забезпечувати і проводити тренувальний процес?
Повністю все тренуємося, граємо, фінансування з першого по перше. Я ж говорив, можливо, ви якщо слідкуєте за футболом, то я говорив, що при будь-яких обставинах запас прочності футбольного клубу «Інгулець» мінімум на 2 роки є. Тому грати ми однозначно будемо. Як ми вже будемо грати, це вже вопрос третього порядку, тому що за що ми любимо футбол, що він непредсказуємий. За його величество любимо, футбол ми за це і любимо. За те, що він непредсказуємий. Тому грати ми однозначно будемо. Тренуємося, живемо, їмо, зарплату получаємо, все в обичному режимі.
Сподіваюсь, в наступному сезоні вже Інгулець поїде на виїзний матч в Сімферополь грати проти тамтешньої української команди. Дуже на це надіюсь.
Я свято на це надіюся.
Але попри це, щодо Інгульця, остання команда перемагала у товариському матчі в липні місяці. Скажіть, будь ласка, чи була якась чоловіча жорстка розмова з тренерським штабом або хлопцями, які грають, виходять на футбольне поле?
На цю ігру, я думаю, що ви подивитеся з Колосом, буде зовсім інший Інгулець. Да, було.
Була, та? До речі, в Колоса якраз і перемагала 4-0 в липні місяці.
Ну, от якраз ми зараз подивимося, як вони... Ви розумієте, для мене, скажімо так, я готов приймати поразки, допустим, я до цього відношусь, в принципі, нормально, але я не, от в останніх іграх я не бачив оцих гарячих очей, коли ти виходиш і б'єшся за емблему клубу. А цього я не бачив. Ось мені саме більше, що стало больно. От я провів бесіду із гравцями, з тренерським составом і думаю, що на цю гру Інгулець буде зовсім інше.
Пане Олександре, дякуємо вам те, що ви робите в регіоні, підтримуєте таку велику кількість людей, очолюєте добровольчі формування. І, будь ласка, при нагоді передавайте тим колаборантам, яких ви знаєте, що їхня доля вже вирішена, і це лише питання часу.
Тільки так. Слава Україні, слава ЗСУ!
Героям слава! З нами був Олександр Поворознюк, президент ФК «Інгулець».